Азимут 320. Сам я з міста Чорноморська, я закінчив школу. Потім я вступив до Академії будівництва і архітектури. Ну і потім життя таке от до 2015 року. У мене дитина до 2004 року народження. Я був підприємцем і працював, мав ФОП, ну і маю ФОП. Після 2015 року я був мобілізований у шосту мобілізацію. Ну, я сам пішов. Я був призваний 12 серпня. 14 серпня був уже в батальйоні, і 13 вересня ми вже були на виконанні Луганська область, місто Попасна. І там я пробув 400 діб, і в 2016 в жовтні ми вийшли на ротацію. Ну, це обов'язок кожного чоловіка, насправді. І це потрібно робити. Ну і в 2018 році мій батько віддав своє життя за батьківщину. І це, мабуть, і є там, особиста помста, будемо казати так. Ми в місті служили в одному батальйоні. Він захворів, і там, де ми були, да, тобто условия життя і перебування, да, там. І потім у нього знайшли рак. Це слідство перебування на виконанні, і він у шпиталі скінчався. Я зустрів в Чорноморській самообороні, 22-й рік, так. І напротив 2 років ми виконували все те, щоб, ну, захистити своє місто, свою громаду. Ми знали, що це буде, і ми повинні бути готові, і громадяни повинні бути готові до війни з нашим сусідом. Ми організовували блокпости, ми самі організовували всі ці дії, ну, спільно з поліцією, з Службою безпеки, тобто з військовими. Потім, коли Потреби в самообороні, ну, ви розумієте, не було, то я вирішив піти до Національної гвардії. Я бажав, у мене було бажання одразу піти і попасти в мобільні вогневі групи, тому що вони виконують те, що, ну, на сьогоднішній день нам за необхідно, розумієте? Це шахіди і ракети, які наносять удари по нашій інфраструктурі. Ми маємо визначені позиції, на яких ми виходимо кожен день. Тобто у нас є бойове чергування кожен день. І ми виходимо на ті позиції, які нам визначили командування. Це не будівлі, це не як, ну, люди та є в їхньому розумінні розуміють так, ну це не так насправді. Є позиції, на які ми виходимо і там працюємо, коли є контакт з БПЛА. Ми не переслідуємо, ми його зустрічаємо, розумієте? За цей рік ми так рахували десь 4 шахіда. Мобільні вогневі групи є, от вони особисто 2 тижні тому особисто збили шахід. Він війшов, да, на них і вони його уразили.
Був туман трохи, складновато попасти в темряві, але завдяки помічникам, указки, фонаря ми збили. Виїжджаємо, стрільби. У нас є умовні шахеди, і ми по ним за 8 секунд треба уразити 3 цілі. І отак тренуємося. У нас, коли він летів, десь було секунд 6, щоб його уразити. Тому що є сектори, куди ми можемо стріляти, а куди ми не можемо стріляти. І прийшлося чекати, коли він зайде в сектор, де можна по ньому відкривати вогонь.
Найскладніше – це піймати ціль. Оце найскладніше. Піймати ціль, і є 3-5 секунд, щоб ти мог його уразити. Вони, по-перше, стали швидше. Вони, по-перше, стали більші. По розміру більші. І вони мають ухилення, да, тобто траєкторії, щоб нас обходити. Тобто вони ж теж розуміють, що їх там зустрічають мобільно-вогневі групи і Вони теж розумні. Ми повинні розуміти це і вносити якісь корективи. Навчання. Повинно бути навчання. Ми кожен день займаємося, кожен день вчимося, щось нове, щось докручуємо, щось. Тому і все добре. У нас є в планах це новітні системи наведення на кулемети. І вони покращать наше збиття. Зараз цим займається командування. Тобто ми дали заявку, тобто знайшли на це гроші. От, і чекаємо закупівлю і встановлення на наші мобільно-вогневі групи. На мій взвод потрібно 6. Кожен день на неочікуване, коли тривога, коли дають команду і хлопці виїжджають на позиції. Ми завжди працюємо. Новий рік, не новий рік, свято, не свято. Ми завжди працюємо. Кожен день. Завжди. Завжди. Завжди чергування. Завжди. Ми завжди на чергуванні. Помімо того, що ми працюємо МВГ-групи, ми ще виконуємо бойове завдання у складі ротно-тактичних груп. Наші розрахунки працювали на Донеччині, да, тобто ми маємо втрати нашого хлопця, дуже прикро, наш побратим, він загинув. І наші групи ще працюють, наші розрахунки працюють на Херсонщині.
З першого дня познайомились в воєнкоматі, ну і так йшли до останнього. Це був мій кращий друг. Я до цього, ну, срочку я служив, до цього я був помічником у побратима, якого ми втратили. І так потрохи-потрохи я став кулеметником. У нас колектив дружний, друг за друга, допомагаємо друг другу. Добре.
Зараз ми очікуємо на наступний рік, нас будуть залучати у повному складі на виконання. А куди? Ну, як керівництво накаже, туди і поїдемо. Я бачу перемогу, розумієте? І я зроблю більш, якщо я буду офіцером, командиром і більш буду ефективний. До цього я мав дві вищі освіти, розумієте? Перша освіта у мене будівельник, друга освіта – я юрист. І третя освіта – це військовий. Це інститут Національної гвардії міста Київ. Навчався я там 55 днів. Закінчив добре, іспити здав добре.
Повернувся і от чекаю наказу на призначення та і присвоєння звання. Нам потрібна тільки перемога. Все. Тільки перемога.